Ти дурень! Чим ти думав? Ти розумієш, що це значить? Нас посадять нахуй.
Вибачте, мабуть, таймер заклинило. Там усе мало вибухнути, як е, петарда. А тепер там повно копів, і туди не пройти.
Що таке, хлопці?
Майк мусив підірвати крамницю у Т Ц, але він проїбався, і тепер там повно тих блядських копів.
Я не проїбався.
Треба збиратися і тікати.
Так, спокійно, панове, дайте но подумати. Томмі Версеті нікуди не тікатиме. Копи прочісуватимуть центр як вівчарки, так? Це довгий процес. Поїдемо і підірвемо все вручну.
Та туди ж лише копів зараз і пускають.
Так, але...
Ну, то будемо копами. Дістанемо уніформи та їхній екіпаж. Дуже дякую, Майку.
Ну, вибачте.
Придумав. Заманимо копів прямо у пастку. Роздягнемо і в дамках.
Гарний план. Рушаймо.
Щасти.
Добре, Ленсе, нам треба привернути увагу копів.
Оце добряче їх розлютило.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом білого спорткара. Відповідайте на виклик код десять дев'ятнадцять у районі Вайс Пойнт. Отримано запит код десять двадцять вісім у районі Вайс Пойнт. Маємо код десять двадцять сім у районі Вайс Пойнт. Отримано запит код десять сім у районі Вайс Пойнт.
Зв'яжи їх і закрий їм ротяки.
У, ідеально пасує.
Так, тільки яйця трохи тиснуть.
О, так, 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 у мене теж, у мене теж.
Damn, I almost had his wallet.
Полегше, брате, справжні копи так погано не кермують.
Пам'ятай, посміхайся іншим копам.
Привіт, офіцере. Гарний у вас жетон. Дуже гарний.
Зовсім не підозріло, Ленсе. Добре, таймери готові. П'ять секунд на втечу.
П'ять секунд. Нам треба тікати звідси.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Відповідайте на виклик. Код десять сім у районі Вайс Пойнт. Маємо код десять дев'ятнадцять у районі Вайс Пойнт. Отримано запит. Код десять п'ятдесят чотири у районі Вайс Пойнт. Востаннє підозрюваного бачили за кермом зеленого екіпажу поліції. Востаннє підозрюваного бачили за кермом зеленого екіпажу поліції. Відповідайте на виклик. Код десять двадцять вісім у районі Вайс Пойнт. Отримано запит. Код десять двадцять сім у районі Вайс Пойнт. Отримано запит. Код десять п'ятдесят чотири у районі Вайс Пойнт. Відповідайте на виклик. Код десять двадцять вісім у районі Вашингтон Біч. Маємо код десять двадцять сім у районі Вашингтон Біч.
У мене злетів.
Отримано запит. Код десять п'ятдесят чотири у районі Вашингтон Біч. Відповідайте на виклик. Код десять двадцять вісім у районі Вайс Пойнт. Маємо код десять двадцять сім у районі Вайс Пойнт. Маємо код десять п'ятдесят чотири у районі Вайс Пойнт. Востаннє підозрюваного бачили за кермом зеленого екіпажу поліції. Отримано запит. Код десять сім у районі Вашингтон Біч. Востаннє підозрюваного бачили за кермом зеленого екіпажу поліції. Востаннє підозрюваного бачили пішки.